Друзі, вітаю на «Українській правді». Далі будемо говорити про важливий лист Путіна перед візитом до Північної Кореї, що таке бамбукова дипломатія В'єтнаму та нові заяви Китаю щодо війни в Україні. Про все це обов'язково далі будемо розбиратися детально, але перед цим закликаю вас підписатися на YouTube «Української правди», якщо ви ще цього не зробили, а також вступайте до клубу «Української правди», бо таким чином ви будете підтримувати незалежну журналістику, і нам це особливо важливо, бо таким чином ми зробимо, ми зможемо робити більше контенту. Далі, як і обіцяв, будемо говорити про візити Путіна. Долучаю до нашої розмови Наталію Бутирську, експертку з питань Східної Азії, магістра зовнішньої політики, ну і загалом людина, яка повністю знає, що там відбувається в тому регіоні. Пані Наталія, мої вам вітання.
Вітаю.
Пані Наталія, дивіться, у нас же ж попереду два візита Путіна, точніше один, але дводенний. Він е, їде до Північної Кореї, а також їде до В'єтнаму. Давайте почнемо з Північної Кореї, бо перед цим візитом Путін написав листа, де він високо цінує тверду підтримку ка ен де ер у проведенні війни проти України і солідарність цієї країни з діями Російської Федерації щодо а, ключових міжнародних питань. Я ще бачив відео, я так розумію, його зняли в ка ен де ер, мені складно підтвердити його, наскільки воно відповідає дійсності, але там по всій Північній Кореї вздовж дороги портрети Путіна. Ось цей лист, ось ці портрети Путіна вздовж дороги, це реверанс обох сторін перед зустріччю. Що вони означають, як нам їх трактувати? Чи це просто така лише зовнішня оболонка?
Ну, насправді лист це не тільки Путін писав до, до Кім Чен Ина, він перед візитом до, до Китаю також писав лист. Ну, очевидно, він при особливих візитах, в особливій ситуації йому хочеться підкреслити свою відданість до, до народу, до якого він їде, особливо там, де є комуністичні елементи, тому що, ви знаєте, що пропаганда, вона працює дуже гарно в, в таких режимах, і в Китаї, допустимо, де, де працює цензура і працює пропаганда. Те ж саме, що стосується Північної Кореї. Ну, особливо зважаючи на те, що Путін не був у Північній Кореї з двотисячного року. То, ну, очевидно, їм хочеться цей візит зробити якнайбільш вразливим, а вражаючим. А що стосується самої Північної Кореї, як часто до них приїжджають візитери? Ну, <laughs> був Сі Цзіньпін у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а Путін у двотисячному. Тобто настільки рідко візитери такого рівня, що повісити портрети – це для країни, яка влаштовує шоу масові, і це їхня сутність, то це очевидно, що дуже важлива подія, тому що для Північної Кореї посилення відносин з Росією, для самого Кім Чен Ина, ну це посилення їхніх позицій, це є на чому грати. Ну а для Путіна продемонструвати світу, як його приймає Кім Чен Ин, але найголовніше про Японії та Південної Кореї. Ну і для досягнення своєї мети, тому що за всім цим ховається, за цим пафосом, очевидно, головна причина – Путін їде за зброєю.
Пані Наталія, дивіться, а там же ж їде, їде за зброєю, а що привезе, на що, на що буде міняти зброю Путін? Правильно так, я думаю, сказати. Технології також зброя, можливо, там продуктові певні моменти.
Насправді, Путін повністю оновлює їхні відносини з огляду на те, що вони мали різний такий стрибковий характер. Буде підписаний договір про всеоб'ємне стратегічне партнерство, посилення договору, і, зокрема, вони говорять про посилення безпекової складової, економічної. В делегації Путіна ряд високопосадовців різного рівня, зокрема, їде Білоусов новообраний, їде Лавров, їдуть представники залізниць, інфраструктура. І тобто така в цей договір він має підтвердити взаємодію в різних сферах, секторальну взаємодію. Що за цим стоїть? Взаємодія планується, вочевидь, на такий тривалий період. З огляду на те, що Путін, він, власне кажучи, вступив у своє протистояння з Заходом і повернення йому, його режиму за стіл цивілізованих країн немає. Тобто, поки путінська Росія буде путінською, повернення немає. І, очевидно, вони вибудовують оце своє кільце взаємодії з різними країнами, і Північна Корея в цьому відношенні, вона важлива не тільки як дійсно країна, яка підставила дипломатичне плече. Путін в цьому листі згадав в своєму про те, що вона одна з небагатьох, хто визнав їхні набування, викрадення наших територій. Так, а Північна Корея це визнала. Північна Корея проголосувала за всі резолюції за. Тобто, якщо в нас є країни, які нейтральні, які не голосують ні за наші, ні за російські, то Північна Корея разом з Сирією і Венесуелою, вони завжди за. Тобто це на початковому етапі. Але допомога зброєю, вона дуже серйозно, на жаль, допомогла Путіну втриматись в той момент, коли у нас були проблеми з зброєю. Так? Ми маємо це визнати, на жаль. І у Північної Кореї є серйозний військово-промисловий потенціал для того, щоб грати важливу ланку у ланцюгах поставок Росії. Тому що свого часу Радянський Союз вибудував цю базу країні, яка воювала у Корейській війні, і країні, яка перебуває до цього часу у стані війни, і яка прагнула вести війну для того, щоб об'єднати Південь. Так? Тобто радянські спеціалісти дуже серйозно постаралися, і Північна Корея над чим, над чим, а над цією галузю працювала. Тому що до того, як у них з'явилася ядерна зброя, Вони розвивали артилерію свою. Артилерія була засобом стримування. І, відповідно, це всі, це все, що на, на, на їхніх складах зберігалося, і це все, що вироблялося, воно і допомогло Путіну, і, на жаль, вони можуть далі розвивати оцей військово-промисловий комплекс на ресурсній базі Росії. Тому що е, у Північній Кореї в умовах ізоляції у них не вистачало ресурсів уже на конвенційну зброю, і вони зосередилися на ядерній зброї. А тепер до іншого. Що хоче Північна Корея? Ну, очевидно, вона хоче розвиватися у своїй ядерній програмі і в ракетній. І вони проводять такі свої показові випробування своїх ракет, але їм не, не зовсім, не до всього вистачає технологій. Ну, допустимо, для амбітної їхньої програми, що стосується супутників розвідувальних, у них не спрацьовує самостійно. І, відповідно, оці балістичні технології, які потрібні для запуску, вочевидь, вони отримали від Росії, тому що з третього, з третьої спроби в жовтні, вже після переговорів Кім Чен Ина, їм це вдалося. Але не все так добре, бо ось останній запуск був невдалий. Тобто у Північної Кореї є багато чого, що Радянський Союз їх не навчив і Росія їм не дала технології, з огляду на те, що світ він взагалі-то розвивається. Тому от, от це дуже хотілося б Кім Чен Ину отримати, окрім продуктів, окрім грошей для його економіки, тому що Путін вже сказав, що він не буде притримуватись ніяких санкцій і будуть встановлювати торгівельно-економічні відносини з Північною Кореєю. Відповідно, вони, він також попередив, що тепер він буде блокувати всі ці ем, якісь заходи, які будуть прийматися на рівні ООН, що стосується там продовження санкцій чи якоїсь реакції на Північну Корею. Тобто це для них важливо, для Північної Кореї, тому що в, в, в Росії вони отримують ті необхідні їм ресурси, і, і які можливо для їхнього розвитку. Але тут є нюанс стосовно технологій. Тому що Путін бравує, йому потрібно з одного боку і задобрити Кім Чен Ина для подальшої глибокої співпраці, з другого боку є Південна Корея, яка дуже сподівається, що Путін все-таки буде дотримувати своєї політики, такої тривалої, і не буде надавати тих технологій, які дуже серйозно загострять ситуацію на Корейському півострові. Тобто є така ситуація, і ми будемо слідкувати, наскільки Кім Чен Ину вдасться вибити зі свого боку з Росії того, чого він хоче, в умовах, коли Росія намагається і тиснути на Південну Корею, і загравати з Північною Кореєю, і отримати вигоди від Північної Кореї.
Пані Наталія, я коротко вас запитаю, далі будемо говорити вже про, про В'єтнам. За вашими відчуттями, за вашими спостереженнями, а чи є там прямо довіра між Кім Чен Іном та Путіним? От хто кому довіряє, хто кому не довіряє, хто кого, хто кого використовує? Попрошу тут коротко.
Ну, насправді Кім Чен Ин дуже вдало продовжує політику своїх родичів, які намагаються не залежати ні від кого і брати користь з усіх, і з Китаю, і з Радянського Союзу свого часу, і з Росії. Тому це взаємовигідна наразі співпраця, в якій кожна з сторін буде намагатися дотримуватись і отримувати свій інтерес.
Пані Наталі, давайте тоді поговоримо про візит Путіна до В'єтнаму. Він все ж таки виглядає в новинних стрічках як дещо прям нове-нове, і нам треба розібратися з тим, які інтереси в нього там. У В'єтнаму ж є ось ця офіційна фактично бамбукова дипломатія, там навіть лозунг є «гнучкий, але міцний». І на вашу думку, ось цей в'єтнамський бамбук, він готовий сьогодні прогнутися під, під Путіна?
Ні, абсолютно. Китай, В'єтнам продовжує цю свою політику лавіювати між великими силами, не переходити ні на чий бік і отримати користь від усіх. І тут же не тільки Росія, тут є і Сполучені Штати Америки, з якими у них посилилась взаємодія, і Захід, і Китай, з яким він намагається дотримуватись добросусідських відносин, але насправді має дуже багато територіальних проблем. І для того, щоб цей Китай стримати, йому потрібно дружити насамперед з С Ш А. Але є Росія. І тут, до речі, от коли з'явилася інформація про цей візит, мене теж багато запитували, до чого тут В'єтнам. А насправді В'єтнам один з основних партнерів Росії у Азії, тому що їх пов'язує і традиційна історична взаємність, і історична пам'ять, якою, про яку пам'ятає, до речі, В'єтнам, і, відповідно, коли він вибудовує свою політику стосовно Росії, то він на неї також зважує. Це пам'ять про те, як Радянський Союз допомагав В'єтнаму свого часу в двох війнах, і, зокрема, у тій В'єтнамській війні виступив він на, на боці оцього північного В'єтнаму, влада яки, яка, якого прийшла нарешті і наразі до влади загалом на усьому півострові. Ми повинні розуміти, що В'єтнам об'єднався під началом півночі, яка підтримана була Радянським Союзом, комуністичним, так? І, відповідно, ця взаємодія потім перейшла у спадок Росії. І тут слід сказати, що Росія приватизувала ту радянську спадщину, дуже використовувала активно ті взаємини. Ну і плюс В'єтнам покладався на Росію дуже серйозно з точки зору озброєння.
На дев'яносто відсотків десь до дві тисячі п'ятнадцятого року увесь імпорт, який він закуповував, це був російський. І слід сказати, що це дуже серйозний фактор у взаємодії з країнами. Тому що, ну, йому потрібно не тільки, наприклад, купувати, йому треба поновлювати, ремонтувати ту зброю, яка в нього на озброєнні. А на хвилиночку для В'єтнаму важливо мати міцні військові сили, тому що у нього невладані територіальні проблеми із Китаєм. І Китай претендує на ряд островів, які Китай, які В'єтнам вважає своїми. Відповідно, от, зброя, вона є важливим фактором. Ну, згадаймо навіть Індію, наприклад, наскільки вона пов'язана із Росією. Що ж стосується, мені потрібно, ну, хочеться сказати тут і про це балансування і бамбукову дипломатію. З одного боку, ми бачимо, що В'єтнам не говорить про Росію як агресора. Так? В'єтнам не був представлений на глобальному саміті, він дотримується нейтральності і, на жаль, він утримався від голосування за резолюції за чотири основних, де йшлося про і територіальну цілісність України, де йшлося про і те, щоб Росію вигнати із Ради з прав людини ООН і так далі. Тобто провідні наші деклара... наші резолюції. Але при цьому В'єтнам намагається і співчувати, і, зга... і пам'ятати про те, що Україна свого часу також була частиною Радянського Союзу. І що у війні, ті, ті, яку Росія приватизувала, брали участь і українці, які допомагали виграти цю війну. І більше того, і українські інженери були серед тих інженерів, які відбудовували свого часу В'єтнам в складі там Радянського Союзу. І про це, про це вони пам'ятають. Більше того, танкісти, які брали участь у цій в'єтнамській війні, вони навчались на заводі Малишева в Харкові. І саме тому у В'єтнаму є така і стримана позиція стосовно підтримки Росії. Вони надіслали нам гуманітарну допомогу на п'ятсот тисяч, відсилали лапшу до Харкова допомагати, приймали наших студентів навчатися, які могли б перебути у цій військовий воєнний час. І тишком-нишком В'єтнам говорить там в таких вузьких колах про те, що для нього важливий принцип дотримання міжнародного права та статуту ООН. Тому з огляду на його особисті відносини з Китаєм, де е, оцей принцип він є дуже важливим. Але при цьому оця бамбукова дипломатія, де є і Росія як велика глобальна сила, в яку вони вважають, ну, вони так вважають, яка, яку, з якою потрібно балансувати відносини, і військова залежність від Росії, незважаючи на те, що В'єтнам поступово намагається від неї відходити, це непросто. І, відповідно, ми бачимо, на жаль, прийом Путіна, який отримав ордер від Міжнародного кримінального суду. І його будуть у В'єтнамі зустрічати і обговорювати будуть, ну, як дві сторони сказали, про торгівлю. Але тут знову ж таки слід зауважити, що В'єтнам покладається на Росію і у взаємодії в енергетичній сфері, не тільки військові. Російські компанії, вони беруть участь у проектах із видобутку газу та нафти в Південно-Китайському морі. Частина з родовищ, вона знаходиться десь в межах отієї дев'ято, дев'ятизначної лінії, і, відповідно, Китай претендує на ці території, які, власне кажучи, це внутрішні економічні води Китаю, виключна економічна зона В'єтнаму. І В'єтнам дуже сподівається, що участь російських компаній в цих проєктах, вона буде стримувати Китай від того, щоб він за допомогою своєї морської поліції воєнізованої не відкидав, наприклад, і не, і не знищував ці проекти важливі для В'єтнаму. Тому що, наприклад, іспанська компанія свого часу вона вийшла під тиском того, що Китай постійно направляв своїх військові кораблі туди. Тобто є дуже багато нюансів взаємодії цих двох. І тому, наприклад, в Росії, російський президент, він їде засвідчити, ну, очевидно, по-перше, те, що він легітимний і що його приймають в світі. По-друге, йому важливо, щоб В'єтнам залишався все-таки в орбіті дипломатичних таких близьких відносин Росії. Незважаючи на те, що Росія, бачите, вона теж зближується з Китаєм і все більше від нього залежить, і в В'єтнамі це розуміють. А В'єтнам зі свого боку більше е, співпрацює з Заходом. Але все-таки оця така дуже складна дипломатична е, суть, вона не міняє того, що е, В'єтнам намагається і в цій ситуації, ну, отримати якісь позитивні дивіденди для себе в економічній сфері, взаємодії з Путіним. Відповідно, вони будуть говорити і про торгівлю, як її вести з огляду на санкції. І це досить непросто проводити платежі банкам, які залучені до західної банківської системи. І саме тому от така бамбукова дипломатія, як ви сказали, вона непроста, вона така азійська, східна, і В'єтнам намагається її зараз дотримуватись.
Пані Наталі, останню тему попрошу прокоментувати коротко, часом обмежені. Справа в тому, що речник Міністерства закордонних справ Китаю Лінь Цзянь, він закликав НАТО припинити перекладати провину і зробити щось практичне, як вони кажуть, для політичного врегулювання кризи. Саме такий вони термін використовують щодо війни в Україні. Це сталося після того, як генсек Альянсу Єнс Столтенберг звинуватив Пекін у розпалюванні війни в Україні через підтримку Російської Федерації. Я хотів вас спитати, я загалом дивлюся за заявами ем зе ес Китаю, вони завжди достатньо, як на мене, прям максимально дипломатичні, а така от жорстка дипломатія і жорсткі заяви для Китаю характерні, на вашу, на ваш погляд?
А Китай став жорстким. Ну, він, він і раніше був в певний час жорстким свого часу. Але от останні роки ми спостерігаємо за Китаєм якраз за дипломатами-вовками, які е, не тільки втручаються у внутрішні справи окремих країн, але й е, такі е, жорсткі е, заяви виголошують. А що стосується цієї стосовно України і стосовно Заходу, що він має діяти, вона абсолютно стандартна, бо е, Китай любить послуговуватись такими певними дипломатичними кліше. І якщо ми прослідкуємо навіть протягом цих двох років, ці кліше, вони постійно застосовуються у китайській дипломатії. І, зокрема, от звинувачення до Заходу, воно звучить в такій формі, що Захід не повинен перекладати на них провину, а сам повинен зупинитись, допомагати, підливати масло в вогонь. Це допомагати нам зброєю і зробити щось корисне, щоб зупинити цей конфлікт. Тобто, в відповідь Китай перекладає провину повністю на Захід, чим абсолютно підтримує російський наратив про війну, що нібито Захід її розпалив.
Пані Наталі, дякую вам за ті пояснення, які ви надали, бо розбиратися в міжнародній політиці, ну, можливо, певно, що і за вашої допомоги. Я для глядачів «Української правди» нагадаю, Наталія Бутирська, експертка з питань Східної Азії, магістр зовнішньої політики, знайшла час на українськ... для «Української правди» і надала свої коментарі. Реагуйте, будь ласка, на цю розмову в коментарях і також ставте вподобайку цьому відео. Якщо ви вперше на «Українській правді», не забувайте на нас підписуватись.